Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні приїхав на одне цікаве містечко. Зараз покажу містечко та будемо приступати до нашого сьогоднішнього пошуку. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатися на канал та поставити лайк. Ну що, всім приємного перегляду, я буду розпочинати свій сьогоднішній пошук. Така от місцинка, друзі. Це тут такий ось горбочок. Тут десь... А, воно. І отут на спаді з горбочка на спуску. Хатинки царські стояли. Така от місцинка. Це так зігзагами покручусь, похожу. На той от горбик загляну. Подивлюся, що там. Ну що, друзі, спочатку таку ось знахідочку мені дало. Це щось по аланській культурі. Тут недалечко поселення аланської культури. Така от штучка з шипом попалася якась. Не знаю навіть і що. Така от перша знахідочка була за сьогодні. Ну і друга знахідочка ось випала. Монетка. Така ось монетка. Копієчка, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Ну, а тут таке от зображення з цієї сторони монетки. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це таке от мідне кілечко, бо сигнальчик був високий. Таке от саморобне царське мідне кілечко. Така ось, друзі, знахідочка. Таке от кілечко. Ну що, шукаємо далі. Так, друзі, переїхав на таке от я містечко, там походив, які були всі знахідки, ви бачили. Ще время лишилося, ще тут похожу, поброжу. Така от місцинка попід болотцем. Так ось зігзагами ще тут похожу. Тобто вже болотце почалося. Ну що, друзі, а в мене вже є перша знахідочка на цьому місці. Така ось перша знахідочка. Це монетка. Пізня радянська. п'ятнадцять копійочок, шістдесят перший рік. Така от монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це задня кришка від радянських, від радянського годинника.
Да, пылезащитные, противоударные, С С С Р і серійний номер годинника. Задня кришка від годинника, друзі. Радянського. Така знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це, походу, знахідочка по Київській Русі чи київській культурі. Ось цю залишки патини лишилися на ній. Така от штучка. Цікавенька. Це ще з тієї, з цієї сторони такий самий крючочок був. Я думаю, що це з пояска штучка. Так, це, друзі, походу київської культури річ. З цієї сторони така сама штучка повинна бути. Ну і всередині застібочка. Така от, напевно, пряжечка була Київської Русі. Тут ще один такий самий шпиндик був. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Я думаю, вже багато хто здогадався, що це срібна монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Да, десять копійочок, але погнутих. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Ну, зато срібло вже сьогодні знайшов. Срібненьку монетку. Така знахідочка, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це частина монетки царської. Було дві копієчки, а хтось зробив пів копієчки з двох копієчок. Така ось монетка колись була, друзі. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це царська монетка, походу. Так, царська монетка, копієчка миколаївського формату. Сильно терти не хочу, щоб монетку не затерти. Така ось, друзі, знахідочка, копієчка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це таке от кілечко царського періоду. Походу, кілечко.
Чи со свинцю зроблено, чи з олов'янки, чи з олова. Бо сигнальчик дуже-дуже низький. шістдесят п'ять. Щоб було срібне, було б гораздо вище, від вісімдесяти п'яти вище було б. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. І це монетка. Така ось монетка. Пізня радянська. Так, пізня радянська, герба трішки видно. Ну і тут рік воно трішки видно. тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це такий от залізний поясок. То ли з кінської упряжі, то ли сам хтось колись носив. Так воно ще застібочка одна видніється. Така от, в общем, друзі, знахідочка. Поясочок. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це, походу, монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Незрозуміло, що за монетка. Походу, вся лиса, друзі. Зараз, друзі, я неї попитаюсь протерти да покажу краще, що за монетка. І це, друзі, походу, Єкатериновська копієчка. тисяча сімсот сімдесят там який то рік, походу. Тут вензельок трішки проглядається в монетки. Ну а з цієї сторони вершник на коні. Така ось, друзі, знахідочка. Копієчка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Ось копав. Так от і випало в комочку. Походу, монетка, друзі. Зараз будемо дивитися, що воно і за монетка. Дві копієчки капуста. Така ось, друзі, монетка. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це, походу, монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Рання радянська монетка, друзі, п'ять копійочок.
Така ось знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це така ось знахідочка. Це штучка з релюхи, походу. З двома срібними контактами. Цей контакт ось срібний повністю, і цей контакт срібний. Да, штучка з релюшки. З двома такими от масивними срібними контактами. Так що, друзі, знайте, якщо таке трапляється на пошуку, то це срібні контакти тут з релюшки. Ну що, шукаємо далі. Таку от штучку, друзі, знайшов. Якась закривочка була. Зверху G, знизу двадцять. Трішечки погнуте. Така штука. Якась закривочка кудись була. джі двадцять. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. І це пізня радянська монетка. п'ять копійочок, походу. Так, друзі, п'ять копійочок. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Така ось монетка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Це рання радянська монетка. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Три копієчки, друзі. Так, три копієчки, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Така у нас монетка в чудовому стані. Ну що, шукаємо далі. У мене ще одна знахідочка, друзі. Земельку викинув, монетка так ось показалась. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Дві копієчки капуста. Більш за все. Так, дві копієчки капуста. Така ось, друзі, монетка. Царська. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Монетка отак зверху і лежала. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Пізня радянська.
Так, пізня радянська. двадцять копійочок, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, перед цим таку ось знахідку дало. Це було дві копієчки чи три копієчки, походу. тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. То-то кілечко зробив і серединку викинув. А чого чи дві, чи три копійки, бо тут уже з цієї сторони не вензель. А в копієчки так вензель. Така ось раз знахідочка. Ну і друга знахідочка, друзі. Це десять копійочок, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Така ось знахідочка. Така ось монетка. Ну що, шукаємо далі. І ще одна знахідочка. І це монетка. Друзі. Така от. Аж серце йокнуло, думав сімдесятий рік. Коли ні, сімдесят дев'ятий. Така от монетка. А тут сильно залипше. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі, і це монетка. Пізня радянська, п'ятнадцять копійочок, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Така ось, друзі, монетка попалася. Ну що, шукаємо далі. А у мене ще одна знахідка, друзі, і це печалька. Цілесенький срібний хрестик, але погнутий. Так ще й не вирівняєш його. Той лепесток точно не вирівняєш. Такий ось хрестик був колись. Срібний. Така ось, друзі, знахідочка. Ну що, шукаємо далі. А в мене ще одна знахідочка, друзі. І це гудзичок, походу, царського періоду. Так, гудзик з бронзи, походу, зроблений. Чи з латуні. Без рисуночків, без нічого. Такий от, друзі, гудзик попався.
Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. І це такий от цілесенький ключик. Тільки не знаю якого періоду. Можливо, навіть і київської культури чи Київської Русі. Патина на ньому яка. Така ось, друзі, знахідочка. Ключик. З бронзи зроблений чи з латуні. Такий от, друзі, ключик класний. Можливо, навіть і каеровський. Така ось знахідочка. Да, більш за все, друзі, напевно, що каеровський. Такий от класний ключик. Ну що, шукаємо далі. Ну що, друзі, підведемо підсумок сьогоднішнього мого пошуку. Так, ось знахідок немало, попалося всіляких різноманітних. Стільки от заліза накопав, теж різноманітного, радянського. І алюмінія, і заліза. Ну і до більш цікавіших, друзі, знахідок, які мені сьогодні попадалися. Така ось пряжечка, чи з кінської упряжі, чи так. Хтось на штанах носив. Така от закривочка від часів радянських. Така от штучка, я думаю, це по ка ер, частина від пояска. Така от штука з релюхи з срібними цими. Два срібних контакта. Так, потім пізні радянські монети, і десять копійочок, і п'ять копійочок. Так от, в общем, пізніх радянських монеток. Гудзик царський. Потім така от штучка джі двадцять, незрозуміло що. Кілечко таке ось. Чи свинцеве, чи олов'янисте. Така от штучка, не зро-, не знаю що. Так, ключик такий от класний попався, ціленький. Так, що ще? Ранні радянські монетки. п'ять копійочок, три копійочки. Такий ось гудзик ще попався, десять копійочок, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік. Хрестик срібний, але погнутий. Ще його вже й не вирівняєш. Так, ну і до царських монеток. Такі от два обломиша від царських монеток, походу, кольця хтось робив. Дві двухи капусточки. Одна копієчка тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Ну і монетка Єкатерини Другої. Така ось теж знахідочка сьогодні була. Ну що, друзі, в общем, стільки от сьогодні накопав. Кому сподобалось, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на копі. Ну і пока.